Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ двадцять перший. Відповідаючи, Йов промовив: «Тепер послухайте ви, прислухайтесь до моїх слів, нехай би хоч це стало для мене розрадою. Виявіть терпіння до мене, поки я говоритиму, а вже після того, як скінчу, можете глузувати наді мною. Хіба я скаржусь на людей? І хіба я можу в такому стані залишатись спокійним? Просто уважно придивіться до мене і ви жахнетесь, поклавши руку на свої уста. Адже навіть коли я сам про це подумаю, то здригаюсь, і жах охоплює моє тіло. Чому оті нечестиві живуть і багатіють, досягаючи глибокої старості? Їхні діти господарюють перед ними в добробуті, як і онуки, зростають перед їхніми очима. Їхні домівки безпечні, вони живуть без страху, і Божа палиця їх не торкається. Їхні бики запліднюють постійно, їхні корови теляться і не буває викиднів. Вони випускають своїх дітей, як отари овець, і їхня малеча забавляється, голосно виспівують у супроводі бубнів і цитри, веселяться під звуки сопілок, увесь свій вік проводять у добробуті і без страждань сходять до Шеолу. А щодо Бога, то вони кажуть: відступи від нас, ми не хочемо знати твоїх шляхів. Адже хто такий всемогутній, щоб нам йому служити? І яка з того користь, щоб до нього молитись? Хіба ж їхнє щастя не в їхніх руках? Нехай же такі міркування нечестивих будуть далекі від мене. Як же часто насправді світильник у нечестивих гасне, і їх наздоганяє власне нещастя. Бог у своєму гніві прирікає їх на лихо, так, що вони уподібнюються до соломи на вітрі, до полови, яку підіймає вихор. Кажуть, що Бог переносить своє покарання на дітей злочинця, але нехай би він йому самому відплатив, аби він на собі відчув горе. Нехай би своїми очима побачив наслідки скоєного лиха і сам випив чашу гніву Всемогутнього. Адже хіба він не турбується про свою родину після себе, коли кількість днів його життя закінчиться? Але хіба це нам вчити Бога мудрості, коли він судить навіть тих, що перебувають на висоті? Хтось помирає в розквіті своїх сил після життя, що проминуло в безпеці та спокої. Його тіло сповнене ситості, як і його мозок костей, завжди здоровий.
Інший вмирає з гіркотою душі, бо ніколи не скуштував щастя. Однак вони лежать разом у земному поросі, і їхні тіла вкриті черв'яками. Я добре знаю ваші думки та підступи, які замислюєте проти мене. Адже ви кажете, де є дім можновладця і де намети, в яких мешкають нечистиві. Хіба ви не питали тих, що багато подорожують, і не знаєте їхніх переконливих свідчень, що в час нещастя злочинець буває врятований і в день гніву залишається неушкодженим? Але хто йому відверто скаже про його нікчемну поведінку і хто йому відплатить за злочин? Навіть коли його відпровадять на кладовище, то подбають і про пристойну могилу. Солодкими для нього бувають навіть брили могильної землі, адже його супроводжувала численна кількість людей, як чимало було й тих, котрі йшли перед ним. Як же ви хочете мене потішити порожніми словами? Адже у ваших відповідях одна лише фальш. Розділ двадцять другий. Відповідаючи, знову заговорив Еліфаз із Темана, промовивши, чи може бути корисною для Бога людина? Адже мудрий корисний насамперед для самого себе. Що за радість всемогутньому від твоєї праведності? Хіба є якась йому користь від того, що ти неухильно дотримуєшся вірної дороги? Хіба він тебе каратиме за твоє благочестя, позиваючись щодо тебе на суд? Хіба не тому, що твої злочини надто великі й немає кінця твоїм гріхам? Напевно, без необхідності ти брав у твоїх братів заставу, знімаючи одяг з нагих. Ти не напоїв спраглих водою, а голодуючим ти відмовляв у хлібі. А може, ти наділяв землею можновладців, і лише привілейовані мешкають на ній? Можливо, вдів ти відсилав з порожніми руками, а сиріт бив по руках. Через те ти тепер звідусіль оточений засідками, і раптово тебе огорнув жах, оточила темрява, через що ти нічого не бачиш, і великі хвилі води тебе закривають. Хіба Бог не перебуває на висоті небес? Подивися вгору на найвищі зорі, які ж вони недосяжні. А ти кажеш, що Богові відомо? Як він може судити через таку темряву? Густі хмари заслоняють його, коли він проходжується по колу небесного обрію. Невже ти хочеш триматися від вічної стежки, якою ходили нечестиві мужі, і були знищені передчасно, коли русло вируючого потоку їх підмило? Вони говорили Богові: відійди від нас, що, мовляв, всемогутній може зробити?
Але ж це він наповнив їхні житла добробутом, проте задуми нечестивих далекі від мене. Дивлячись на це, праведники тішаться, непорочні глузують з них, мовляв, знищені наші противники, навіть їхній залишок пожер вогонь. Тож заприязнися з Богом, уклади з ним мир, і через це прийде до тебе добробут. Прийми з його уст закон і поклади його слова в своє серце. Якщо ти в покорі навернешся до Всемогутнього і віддалиш беззаконня від свого намету, то будеш відбудований. Тоді вважатимеш золото за порох і офірські скарби, як каміння потоку. Всемогутній буде твоїм скарбом, він стане для тебе добірним сріблом. Тоді Всемогутній стане твоєю радістю, і ти підіймеш до Бога своє обличчя. Коли ти будеш молитися до нього, він тебе почує, і ти виконаєш свої обітниці. Що лише ти заплануєш, в усьому матимеш успіх, а на твоїх дорогах сяятиме світло. Адже Бог упокорює гордовитого, а смиренного серцем Він спасає. Він рятує навіть того, хто не без вини, такий спасається чистотою своїх рук сьогодні. Розділ двадцять третій. У відповідь Йов промовив: «От і сьогодні моя скарга повна гіркоти, під тягарем його руки у мене виривається стогін. О, якби він дав мені знати, як його знайти і доступитись до його місцеперебування! Я виклав би перед ним свою справу, а мої уста висловили би всі докази. Я старався би зрозуміти слова, які він мені сказав би, і збагнув би те, що він мені відповів би. Невже він виступив би проти мене на суді в усій своїй великій силі? Не думаю. Напевно, він приділив би мені уваги. Там чесна людина може судитися з ним, і я назавжди був би виправданий своїм суддею. Проте я йду вперед, але його немає. Повертаюсь назад, не бачу його. Коли шукаю його ліворуч, не примічаю. Повернусь праворуч, також не бачу. Але я переконаний, що він знає мою дорогу. Нехай він мене випробує, вийду чистим, наче золото. Моя нога впевнено тримається його суду, адже я дотримувався його дороги і не збочував з неї. Від заповідей, проголошених ним, я не відступав, накази його уст я зберігав пильніше, ніж свої власні. Він є завжди один і той самий, хто його змінить. Чого він забажає, те він і зробить. Він також виконає те, що призначив для мене, а таких речей у нього багато задумано. Тому я тремчу перед ним. Мені страшно, лиш тільки подумаю про нього. Бог позбавив відваги моє серце, і Всемогутній сповнив мене страхом. О, чому я не був знищений до того, як огорнула мене темрява, і темінь покрила моє обличчя?
Розділ двадцять четвертий. Чому Всемогутній не дав знати про час покарання, і навіть ті, котрі його знають, не бачать його днів? Нечестиві пересувають межі, грабують отари разом із пастухами, відбирають ослів від сиріт і женуть, беруть у заставу єдиного вола вдовиці, проганяють убогих з дороги, всі пригноблені краю змушені від них ховатись. Наче дикі осли в пустелі, вони виходять із самого ранку на свою невдячну працю, шукаючи здобичі, адже пустеля для них – хліб для їхніх малят. Пожинають чужі ниви і оббирають виноградники нечестивих. Нагими, не маючи одягу, лягають спати, а коли холодно, не мають чим накритись. Промоклі гірською зливою і не маючи де сховатись, вони туляться до скелі. Вони відривають від грудей сироту і беруть у заставу немовля вбогого. Ходять без одягу і голодними носять снопи. Хоч вони поміж мурами вичавлюють олію, топчуть у чавильнях виноград, самі залишаються спраглими. З міст лунають стогони вмираючих, поранені благають про допомогу, але Бог не звертає на це уваги. Нечестивці повстають проти світла, вони не знають його доріг і не ходять його стежками. Перш ніж настане ранок, встають злочинці, вбивають бідного та жебрака, а ночами бродять, наче злодії. Перелюбник також чекає, поки почне смеркатися, мовляв, ніхто мене не впізнає, і покриває своє обличчя. Вони у темряві підкопуються під доми й грабують, а вдень зачиняються, бо не люблять світла. Адже ранок для усіх їх разом – це смертна тінь, та й коли розвидняється, їх огортають жахи. Вони носяться, наче на воді шумовиння, їхній уділ на землі – прокляття, і проклята дорога до їхніх виноградників. Як посуха та спека випаровують снігову воду, так Шеол забирає грішників. Лоно материнське забуде про них, вони стануть ласощами для хробаків, ніхто їх більше не згадає. Злочинець буде зламаний, наче дерево. Злочинець знущається з бездітної, щоб вона й далі не родила, та й вдовиці він не робить добра. Однак Бог своєю силою продовжує життя жорстоких мучителів. Проте ніхто з них не впевнений, що нема загрози їхньому життю. Господь сприяє їхній безпеці, на яку вони можуть спертися, але його очам відкриті всі їхні дороги. Вони ледве піднесуться, проте швидко зникають, сохнуть і в'януть, як і всі люди, наче зрізані колоски. А якщо це не так, то хто може спростувати, засвідчивши, що я говорю неправду, і обернути мої слова в ніщо?
Розділ двадцять п'ятий. На те Білдад із Шуаху сказав: влада і страх у Божих руках. Він забезпечує на своїх висотах спокій. Хіба можна порахувати його військо, над ким із них не сходить його світло? Хіба смертна людина може бути виправдана перед Богом? Як людина, народжена від жінки, може бути чистою? Адже навіть місяць перед ним неясний. І коли зорі в його очах нечисті, то що вже казати про людину, яка подібна до молі? Справді, людський син, наче черв'як. Розділ двадцять шостий. Продовжуючи розмову, Йов сказав: «О, як же ти підтримав немічного, підставивши плече слабому? Але що ти порадив немудрому, що корисного ти сказав іншим? Кому ти ще говорив подібні слова? Який дух керував тобою? Рефаїмці тремтять під водами, як і всі підводні мешканці. Оголений перед Богом Шеол і нічим не покритий. Він розпростер північ над порожнечею, повісив землю на нічому. Він у своїх хмарах згромаджує воду, і хмара від цього не проривається. Він заслоняє вигляд свого трону, розпростираючи над ним свою хмару. Він на поверхні вод накреслив межу, що відокремлює світло від темряви. Небесні опори хитаються, тремтячи від його погроз. Він своєю силою втихомирює море і своїм розумом уразив Рахава. Від його духа прояснюються небеса, його рука проколола вислизаючого змія. І це лише зверхній огляд його діянь, слабкий їх відгомін. А хто може зрозуміти його слово, подібне до грому? Розділ двадцять сьомий. І Йов продовжив свою промову, говорячи: як живий Господь, котрий позбавив мене правосуддя, і Вседержитель, котрий напоїв гіркотою мою душу. Поки ще в мені жевріє дихання і Божий подих у моїх ніздрях, мої уста не скажуть неправди, і мій язик не вимовить жодної фальші. Нехай такого не станеться, щоб я, поки живу, назвав вас справедливими, адже своєї невинуватості не зречуся. Я міцно триматимусь своєї правоти і не відступлю. Моє серце не докорятиме мені за прожиті дні свого життя. А мій ворог нехай вважається злочинцем, і мій противник – нечестивцем. Адже яка надія в беззаконника, як він загине, коли Бог відбирає у нього життя? Хіба Бог слухатиме його волання, коли надходитиме на нього нещастя? Адже хіба він тішився присутністю Всемогутнього, спілкуючись повсякчасно з Богом?
Я навчаю вас про діяльність Божу і не приховую задумів Вседержителя. Якщо ви все це бачили, то чого говорите нісенітниці? Таку долю визначає Бог нечестивій людині. Такий уділ від Вседержителя отримують жорстокі насильники. Нехай навіть багато у них дітей, проте всі вони приречені на смерть, і його нащадки не наситяться хлібом. Тих, які залишаються після нього, забере в могилу моровиця, і за ними не голоситимуть навіть їхні вдови. Хоча б він нагромадив срібла, як пороху, і наготував купу одеж, як глини, то всім тим, що він наготує, користуватиметься праведник, і богобійні володітимуть сріблом. Він будує свій дім, наче міль гніздо, і як той сторож, що ставить собі тимчасовий курінь. Багатим ляже, але більше ним не буде. Він відкриє свої очі, але вже нічого немає. Вдень його поглинатимуть жахи, наче повінь, а вночі його вхопить буря. Його підійме східний вихор і понесе, змете його з місця проживання, налетить на нього безпощадно, як би він не старався втікати. Йому вслід заплескають у свої долоні й посвищуть над ним з його ж місця.